З настанням весни можна помітити все більше паліїв сухостою. Навіть попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття на своїх обійстях. Прикарпатські рятувальники вже понад три десятки разів виїжджали на гасіння сухої трави та сміття на відкритих територіях. Площа загорань становить більше трьох гектарів. Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або не зважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. По всій області працівники служби порятунку проводять рейди з метою недопущення пожеж в екосистемах, попередження випадків неконтрольованого спалення сухої трави та залишків рослинності, розповідають громадянам про шкоду для довкілля, а також про адміністративну відповідальність за вчинення таких дій.
Вдячний рятувальникам службі надзвичайних ситуацій, що ходять, нагадують, що небезпека поруч. Треба бути уважним і виконувати всі правила пожежної безпеки.
В ході проведення даних рейдів на Коломийщині на місці спалювання сухої рослинності та сміття на відкритій території однієї з присадибних ділянок рятувальники виявили палія, відразу склали протокол про адміністративне правопорушення, і тепер чоловік за своє неправильне господарювання змушений буде сплатити штраф у розмірі три тисячі шістдесят гривень. Вогнеборці Прикарпаття закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах та нагадують, що самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою адміністративну відповідальність з накладенням на особу правопорушника штрафу. Пам'ятайте, що спалювання сухостою може спричинити тяжкі наслідки, зокрема, неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один.